Командувач вітчизняних військово-морських сил віце-адмірал Юрій Іл'їн провів заслуховування відповідних посадових осіб з питань функціонування та перспектив розвитку проекту «Гурток військово-патріотичного спрямування «Школа Юнг». Про сьогодення та майбутнє юнг українського флоту далі у програмі.
п'ятого вересня дві тисячі дванадцятого року на базі Академії військово-морських сил імені Павла Степановича Нахімова було урочисто відкрито перший набір до школи «Юнг», вихованцями якої стали діти військовослужбовців Севастопольського гарнізону і вихованці міських дитячих будинків номер один та номер два. Започатковано гурток за ініціативи командувача військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірала Юрія Ільїна. На сьогодні гурток проводить навчально-виховну діяльність для юнаків та дівчат кожної середи по дві години. За минулі півроку юнги побували з екскурсіями на військових кораблях українського флоту, відвідали Військово-морський музей України на Михайлівській батареї, слухали цікаві лекції з історії України та державного флоту, навчалися морській практиці. Разом із дітьми з родин військових старанно працюють на заняттях діти з першого та другого дитячих будинків міста, над якими взяли шефство військово-морські сили України. Деякі з юнаків уже зараз пов'язують свою професію з флотом та військовою службою. шостого лютого командувачем вітчизняних військово-морських сил віце-адміралом Юрієм Ільїним було проведено заслухування відповідних посадових осіб з питань функціонування та перспектив розвитку проєкту «Гурток військово-патріотичного спрямування «Школа Юнг». Про це розповів заступник командувача військово-морських сил Збройних сил України з виховної та соціально-психологічної роботи капітан першого рангу Андрій Урсул.
Командувачем Військово-морських сил України було заслухані посадові особи, які відповідають за функціонування гуртка «Школа Юнг». Ми розглянули перспективи розвитку цього гуртка і заплановано продовжити у дві тисячі тринадцятому — дві тисячі чотирнадцятому навчальному році функціонування на базі Академії військово-морських сил. З урахуванням звернень громадських організацій, ветеранських організацій, також було прийнято рішення звернутися до керівників органів влади у приморських містах України з пропозицією щодо створення подібних гуртків у інших містах, де базуються сили флота. При цьому командування військово-морських сил готове надавати допомогу у проведенні практичних занять на наших кораблях, у військових частинах, а Академія військово-морських сил готова надавати методичну допомогу у створенні таких гуртків, а також в організації проведення відповідних занять.
У листах, надісланих до керівництва низки приморських міст Євпаторії, Керчі, Одеси, Очакова та Феодосії, командувач військово-морських сил Збройних сил України Юрій Ільїн запропонував підтримати ініціативу щодо створення на базі навчальних закладів гуртків військово-патріотичного спрямування «Школа Юнг». Віце-адмірал Юрій Ільїн наголосив, командування військово-морських сил Збройних сил України сприятиме функціонуванню гуртків шляхом забезпечення відвідування кораблів та військових частин флоту, Організацію українськими військовими моряками практичних занять для юнаків. Віце-адмірал також висловив упевненість в тому, що впровадження даного проекту слугуватиме як поглибленню шефської співпраці флоту з регіонами і містами України, так і формуванню у нового покоління почуття патріотизму, якостей свідомого захисника вітчизну.
Ми сподіваємось, що керівники регіональних органів влади відкликнуться на цю пропозицію, і вже з наступного року ми отримаємо нові гуртки школи «Юнг» у приморських регіонах нашої держави. При позитивному розвитку цього руху ми плануємо у подальшому розширити цю практику і на інші регіони України.